Ви, напевно, вже бачили десятки відео, присвячених здоров'ю печінки, і в кожному з них звучать ті самі поради. Їжте менше смаженого, пийте сік буряка, додавайте в раціон більше зелені. Це, безумовно, правильно, та водночас занадто спрощено. Стає враження, що печінка – це якийсь фільтр, який можна просто промити. Але все набагато складніше і водночас набагато цікавіше. Печінці не потрібне очищення, їй потрібне зволоження, підтримка, щоденна і продумана, через звичайну їжу. Не списком корисних продуктів для галочки, а через розуміння, чому саме ця страва підтримує печінку, коли вона дійсно працює, а коли ні. Що робити, якщо після буряка з'являється важкість, а від зелені здуття? Про все це ми й поговоримо сьогодні. Я не витрачатиму ваш час даремно, і якщо ви уважно послухаєте, можливо, згодом ви відчуєте, як ваша печінка починає відгукуватись. Не миттєво, але відчутно. Отже, перший продукт – буряк. Але не у вигляді сирого соку натщесерце, як часто радять. Такий спосіб може навіть зашкодити, особливо людям з підвищеною кислотністю чи слабким відтоком жовчі. Чистий буряковий сік надто концентрований, він створює навантаження, а не допомогу. Інша справа – правильно приготований буряк. Запекти його цілим у шкірці, дати охолонути, очистити і подавати теплим. Найкраще з оливковою чи нерафінованою соняшниковою олією та часником, або як частину борщу, і навіть краще, якщо це буде борщ на другий чи третій день після приготування. Саме тоді в ньому активуються речовини, які вже розщеплені та легше засвоюються. В запеченому чи вареному буряку особливо активний бетаїн – сполука, яка допомагає печінці розщеплювати жири. Це критично важливо при ознаках жирової хвороби печінки, застою жовчі або звичайній важкості після їжі. Буряк не змушує печінку працювати понаднормово, він допомагає їй регулювати жовчовиділення м'яко і природно. Другий продукт – яблуко. Не просто фрукт, а саме яблуко з шкіркою. У цій шкірці міститься пектин – природна речовина, яка виводить продукти розпаду, підтримує роботу кишечника, а отже знижує навантаження на печінку. Але і тут є нюанси. Якщо яблуко надто кисле або є проблеми з кислотністю шлунка, краще його запекти.
Печене яблуко з корицею – це не десерт, а м'який лікувальний засіб. Особливо, якщо додати трішки насіння льону. Зранку для запуску травлення, ввечері для м'якого відтоку жовчі. І навіть одне яблуко на день може суттєво покращити стан вашої шкіри, стільця і рівень енергії. Третій продукт – куркума. Зараз її рекомендують чи не всюди, але багато хто розчаровується, бо приймає її неправильно. Куркума не працює у воді. Її головна активна речовина – куркумін – майже не засвоюється без наявності жирів і чорного перцю. Тому чай із куркумою – лише ритуал, неефективний інструмент. Інша справа – додати куркуму в тушковані овочі, м'ясо або суп, де є хоча б крапля рослинної олії, і дрібка чорного перцю. І тоді вона починає діяти. Вона м'яко стимулює виробництво жовчі, знижує запалення в тканинах печінки. Це не буде відчутно одразу, без яскравих ефектів. Але вже за кілька тижнів можна помітити, як зникає важкість, поліпшується настрій і нормалізовується сон. Четвертий продукт – гречка. Нічого модного, нічого екзотичного. Але саме в простоті її сила. В гречці міститься рутин – речовина, що зміцнює судини і допомагає печінці витримувати навантаження після їжі, особливо ввечері. Гречка не викликає стрибків цукру в крові, не провокує різких викидів інсуліну, не обтяжує печінку. І якщо вживати її в теплому вигляді з ложкою масла, поруч із тушкованими овочами, це проста, доступна і надійна форма щоденної підтримки. П'ятий продукт – квашена капуста. Але не та, що з оцтом, а виключно натурального бродіння. Чому це важливо? Бо печінка тісно пов'язана зі станом мікрофлори кишківника. Якщо в ньому переважають патогенні бактерії, печінка страждає. Вона змушена обробляти потік токсичних речовин, продуктів бродіння і гниття. Квашена капуста – один з найпростіших способів підтримати баланс корисної флори, не витрачаючись на дорогі пребіотики. А отже, дати печінці менше приводів для стресу. Але і тут є нюанси. Їсти квашену капусту потрібно не холодною, не великими порціями, а як доповнення до основної страви – 2-3 столові ложки. І бажано додати трішки олії, аби жиророзчинні вітаміни, зокрема вітамін К, краще засвоїлися.
І ще один продукт, про який часто забувають – морква. Не салат з майонезом, а саме варена морква. М'яка, тепла, з краплею масла. У такому вигляді вона віддає організму бета-каротин – речовину, потрібну для відновлення тканин печінки. Він бере участь у синтезі ферментів, регулює гормональний обмін, а ще покращує стан шкіри. А шкіра, як відомо, одне з найточніших дзеркал стану печінки. Усі ці продукти прості, але щоб вони дійсно працювали, мало просто додати їх в раціон. Їх потрібно вживати вчасно, у правильній формі і поєднанні. Печінка не терпить різких навантажень. Вона цінує плавність, стабільність і спокій у харчуванні, без поспіху, без крайнощів. Якщо дати їй щось корисне, а вже за годину навантажити її копченостями чи солодким десертом на ніч, вона знову в стані стресу. Проблема в тому, що ми часто сприймаємо печінку як окремий орган, але вона – частина цілісної системи. Печінка бере участь у розщепленні білків, гормонів, у засвоєнні вітамінів, у жировому обміні. Коли її робота порушена, це відчувається не лише в животі. Людині важко прокидатися, з'являється нестабільний настрій, сухість шкіри, тягне суглоби, в голові туман. Це не просто вік, це системна відповідь організму на втому печінки. І ось запитання, що насправді потрібно тілу, щоб печінка відновилася? Не розвантажений день, не чистка рисом, а структура, режим, передбачуваність, спокій. Печінка не любить крайнощів. Їй важливо, щоб їжа надходила вчасно, без стрибків, без пропусків, не так, що весь день нічого, а потім щедра вечеря. Навіть найкорисніші продукти будуть марними, якщо їх їсти нерегулярно, похаписто, без апетиту або з переїданням. Тому перше, про що ми говоримо, це ритм. Найважливіший час для печінки – ранок і ранній вечір. З 7 до 10, а також з 5 до 8 вечора. У ці години вона найбільш чутлива до їжі, саме тоді важливо дати їй щось, що сприймається як підтримка, а не як тягар. Зранку тепла, проста їжа, без цукру, без різкого жиру. Ідеально – варена каша, овочі, шматочок печеного яблука. Добре, якщо перед сніданком ви вип'єте теплу воду з кількома краплями лимону. Не кислий сік, а саме воду з лимонним акцентом. Це стимулює відтік жовчі. Особливо, якщо після цього ви з'їсте щось з рослинним жиром, наприклад, кашу з ложкою олії. Такий підхід запускає травлення м'яко, без різких ударів по підшлунковій.
І ще кілька слів про напої, які дійсно підтримують, не очищають, а саме допомагають.
Перший із них – відвар вівса. Його п'ють не заради клітковини, а через слизості речовини, які обволікають слизову травного тракту та знижують запалення в тканинах печінки. Як приготувати? Половину склянки вівса на літр води. Варити 40 хвилин, дати настоятись, процідити. Пити теплим, наче серце або між прийомами їжі. Далі чай із розторопші. Старий, перевірений роками спосіб, особливо ефективний курсами. 2 тижні вживання, 2 тижні перерви. Розторопша – це рослина містить силімарин, речовину, яка стабілізує клітинну оболонку гепатоцитів, основних клітин печінки. Та мало хто знає, що в таблетованому вигляді силімарин засвоюється гірше. А от якщо взяти насіння розторопші, змолоти їх у кавомолці або ступці і приймати по половині чайної ложки зранку і ввечері, запиваючи водою або додаючи у їжу, ефект буде м'яким, але стабільним. Головне – регулярність, не днями, а місяцями, бо печінка не любить поспіху. Третій настій – шипшина. Не в термосі на ніч, як це часто роблять, у такому разі втрачаються вітаміни. Правильніше – залити ягоди теплою, але не укропом, приблизно 60-70 градусів, настояти 6-8 годин, пити протягом дня. Шипшина багата вітаміном С, але важливіше інше – вона м'яко регулює відтік жовчі та забезпечує печінці антиоксидантну підтримку, особливо якщо додати кілька ягід журавлини або краплю лимонного соку. Тепер про вечерю. Багато хто думає, що легка вечеря – це кефір та яблуко. Але для печінки це не завжди найкращий вибір. Краще – теплі тушковані овочі, трохи білка, ложка масла, наприклад, рагу з кабачків, моркви та курятини, або гречка з тушкованою капустою. Печінка краще працює, коли їжа жива, тепла, приготована, без різких кислот. А от кефір краще залишити на ранок, там він буде кориснішим. Є й спеції, які варто додати в раціон. Ми вже говорили про куркуму, але також добре працює кмин, особливо в тушкованих овочах. Він покращує засвоєння жирів. Коріандр стимулює відтік жовчі. Кріп і фенхель допомагають при здутті після їжі, а лавровий лист зменшує внутрішнє запалення, особливо якщо додавати його до супів.
І все це не дієта в її жорсткому розумінні. Це структура, ритм, підтримка, відпочинок для печінки. Якщо харчуватись так хоча б 5 днів на тиждень, печінка починає повертати вам сили. Поліпшується кольор обличчя, зникає гіркота вранці, сон стає глибшим, менше болять суглоби. Це не диво, це просто робота. Тиха, послідовна, через їжу. І головне, не бійтеся пробувати. Але пробуйте повільно, усвідомлено. Ваша печінка працює щодня для вас. І якщо ви зробите крок назустріч, вона обов'язково відповість. Не одразу, але точно. Якщо ви знайшли в цьому відео щось корисне, підпишіться та поділіться цим відео з рідними. Бережіть себе, і нехай ваша печінка працює на вас ще багато років. До зустрічі!